Окупанти обстрілювали мирні населені пункти області та житлові райони Харкова.
чотирнадцята двадцять, місто Харків. Внаслідок обстрілу кабом по Шевченківському та Київському районах міста пошкоджено чотирнадцять багатоквартирних будинків, три автомобіля, медзаклад, гуртожиток, офісна будівля, вісім приватних будинків, гаражі, кафе. Зруйновано три приватні будинки, постраждали шістнадцять людей. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Сеньківка, Петропавлівка, Котлярівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Сеньківка, Веселе, Білий Колодязь, Дорошівка, Харків. шостого травня о пів на третю ночі в селищі міського типу Золочів Богодухівського району внаслідок обстрілу кабом пошкоджено будівля дитячо-юнацької спортивної школи, селищна рада, будинок дитячої юнацької школи, будинок культури, управління соціального захисту, суд, попередньо десять приватних будинків. Прямим влучанням знищено котельню ДЮСШ та два приватні будинки. Осколкові поранення та контузії отримала п'ятдесятидев'ятирічна жінка. О шістнадцятій десять в селищі міського типу Ківшарівка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню поранено сімдесятидев'ятирічного чоловіка. п'ятого травня о п'ятнадцятій двадцять п'ять в селі Моначинівка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу кабом пошкоджено щонайменше п'ятнадцять житлових будинків. Постраждали двоє чоловіків тридцяти чотирьох та шістдесяти шести років. Загинула вісімдесятивосьмирічна жінка.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок сім оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили дев'ять пожеж. Дві у Куп'янському, три у Богодухівському та одну у Чугуївському районах області. Ще три пожежі в Шевченківському районі міста Харкова. Вдень російські терористи скинули керовані авіаційні бомби на середмістя Харкова. Постраждала цивільна інфраструктура, багатоквартирні та приватні будинки, автівки. Щонайменше десять цивільних людей отримали поранення. Кількість уточнюється. На місці одного з влучань зайнялась суха трава. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. За іншою адресою надзвичайники допомогли мешканцям одного з багатоквартирних будинків вийти назовні, деблокувавши вхідні двері. На місці працювали психологи та сапери Де Ес Ен Ес. В Куп'янському районі в селі Моначинівка внаслідок обстрілу горіли дві господарчі споруди на площі триста квадратних метрів. З-під завалів рятувальниками було вилучено тіло жінки тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року народження. Також постраждав тридцятичотирирічний чоловік. Від госпіталізації відмовився. Куп'янський район, село Ківшарівка.
Внаслідок обстрілу горіли квартири в багатоквартирному житловому будинку на площі триста п'ятдесят квадратних метрів. Постраждав чоловік тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження, госпіталізований до медичного закладу. Богодухівський район, місто Золочів. Внаслідок обстрілу горів приватний будинок на площі двадцять квадратних метрів. Постраждала шістдесятирічна жінка. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили чотирнадцять атак, зокрема в районах населених пунктів Синьківка, Піщане та Берестове Харківської області. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.